Сьогоднішній час вже недостатньо просто продати імітацію бруса, планкен е, та багато іншої продукції. Потрібно ще зробити е, людям е, фурнітуру у вигляді кутника, плінтуса, з- а хоча б запропонувати. Ось такий ми і робимо. Ось такий може бути кут зовнішній. Бачите, тут він склеєний поліуретановим клеєм D чотири, тому що це йде на вулицю, на зовнішню сторону. Він працює з одної сторони як откос, а з другої сторони як налічник. З цієї сторони як откос, а звідси як налічник. Якщо хочете бачити, як він буде дороблений, підписуйтесь на сторінку, будете бачити більше. О, а такі самі, е, такі кутники йдуть, вони можуть бути Г-образні, е, тобто вони можуть мати з одної сторони більшу ширину вісім сантиметрів, з другої вплоть до трьохсот міліметрів ширини. І вони склеюються, та ви монтуєте, закриваєте прогріхи, що залишилися між вікном та е, вже фасадною стороною. І е, з- заодно ви маєте обрамлення довкола вікна. Так що звертайтесь, що потрібно, допоможемо.